Від яблуні на леннику, ще й корішком стає. Розположеність до страхів генетично, обіда, недолюбленість. Воно творить також долю. І долю творить здоров'я психіка. Коли вихована цінності здорових, вона інакше сприймає. Це теж доля буде. Яка буде доля?
Добре.
Добра доля. Здорова доля. Якщо сьогодні взяти мою долю молодого двадцятилітнього і сьогодні мою долю, це дві різних людини. Тоді доля була, нарікала на Бога, хотіла гарну дівку, хотіла <laughs> гарне життя, хотіла бути любленою.
Дві різні долі.
Обіда постійно носила, мене не люблять. А потім любили ревності пішли. І так багато чого іншого пішло. Нещасна моя доля.
Дві різні долі. <laughs>
Нещасна моя доля, бо мене ніхто не любить. Ніхто не розуміє мене. Вот. Не получаю тої страсті, похоті, яку я би хотів би. А якщо получив, вона щось мені не цікава. Воно щось мене отравляє. Вона не розпалює в мене любов до людини. Я получаю страсті, а любові не маю. Це мій егоїзм. І я це побачив, що мої всі страсті, моя вся доля – це бруд, це страсть, це обіда. Проста, про, зустрілися дві жінки. Е, значить, ці дві жінки – це батько молодої сім'ї, мати молодої сім'ї е, жінки, а друга мама чоловіка. І каже одна мама, я молилася, тобто дівчина каже, я молилася, щоб Бог дав добру долю моїй дочці. Ну і що каже? Та добру дав. Е, чоловік каву носить в ліжко, вот, що робить. А в тебе, та що? Я, видно, погано молилася. Мій чоловік, моя дитина носить каву жінці в ліжко, а не жінка допомагає каву носити чоловікові. Поняття доброї долі. Знаєте, або доля, щоб професором став, інститут закінчив. Тобто доля тілесна. Доля не мудрості, не доброти, не стати людиною, а отримати комфорт в тому світі. Сьогодні тобі треба вчити економ, бо всі на економа йдуть, бо там гарно заробляють. Сьогодні в міліцію треба йти, бо там гарно получають. Сьогодні треба туди йти. Ну, буде доля. У тебе жінку треба знайти таку, щоб, ну, щоб щось якийсь достаток мав. Ну, треба знайти. Кума добре, кума знайти, щоб потім моїй дитині щось ще приніс доброго. Оце наше розуміння доброї долі. Поняття долі. А потім, коли я став старший, в мене доля помінялася. Моєю долею став Ісус.
Він став моєю радістю, а не людина. І наскільки він моєю радістю, наскільки я радістю для людей став. Наскільки моєю радістю Бог, наскільки я став людиною для людей. Наскільки Бог для мене став джерелом любові, наскільки я ділюся любов'ю, наскільки я ділюся добротою. Чим більше я до нього приліпаю, тим більше він мені, мені діє, через мене діє. Через мене діє його дух, його мир. Бо з ким поведешся, то наберешся. І мені стало легше. Моя доля – це життя в мені. Моя доля – це свобода в мені. Моя доля – це доброта до вас. Моя доля – це бажання добра вам.
Добре, що не маєте жінки і дітей. Хто знає, що ви би тут стояли?
І теж правда. І це доля. Я хочу стояти. І чим більше я вам розказую, мені доходить. Тим більше я відчуваю радість.